На початку року президент України виступив із низкою соціальних ініціатив. Багато з них стосуються пенсіонерів. До цього часу практично кожен отримав хоча б якесь підвищення. Втім, до кожної категорії пенсіонерів підхід був індивідуальний, адже у кожного своя історія. От, наприклад, Станіслав Анатолійович за свій майже півстолітній трудовий шлях змінив багато спеціальностей.
Ну, я працював у строїтельстві, на монтаже, в автопредприятиях. Вот.
Оскільки пенсію оформляв дуже давно, аж 21 рік тому, сума її на сьогоднішній день невелика – 1000 гривень. Щоб хоч якось поліпшити матеріальне становище таких пенсіонерів та встановити справедливий баланс, за соціальними ініціативами глави держави пенсії, оформлені до 2008 року, почали осучаснювати. Мінімальне підвищення – 100 гривень. От і Станіслав Анатолійович отримав свою надбавку.
А вам скільки підвищили пенсії? Вот. Мені 100 гривень додали.
Да. Да, підвищили, підвищили.
А вам скільки? Да. Ну, надійтесь на лучше, ще добавлять.
О, поки живеш, так надієшся. Добавлять, може, добавили.
Ну, добре, хай хоч трохи, ну добавили.
Да, 150 добавили.
Вот. Да, ну, от бачите, вам більше, і хорошо.
Йосип Леонтійович – ліквідатор аварії на ЧАЕС. На місці вибуху працював з перших днів. Результати тодішньої самопожертви даються взнаки і сьогодні. Чоловіку нещодавно зробили складну операцію.
Сосуд отсюда брали, чтобы вставить кусочки в грудь сюда. В груди там закупорены сосуды другие. Вот их обводили этими.
Донедавна чорнобильська пенсія 2300 гривень у пана Йосипа фактично вся витрачалась на ліки. Після урядового підвищення вона зросла вдвічі. Чоловік каже, що тепер у його житті з'явилось більше впевненості, адже коли відчуваєш хоча б мінімальний запас фінансів, долати хворобу легше.
Один плавикс, 30 таблеток, 1000 гривен стоит. Это таки разжижает кровь. А мне ее сейчас надо пить постоянно. А если бы я получал этих 2-3 тысячи, что бы я все на лекарства ушло бы и все. Я бы этой операции я в жизни не сделал бы.
Павло Олександрович – ветеран Збройних сил України. 25 років він віддав військовій справі. Починав командиром взводу, а закінчував старшим офіцером штабу сухопутних військ відділу радіоелектронної боротьби.
Пройшовши дуже таку, я б сказав, хорошу школу військову в радянській армії, от, Білорусія, Германія, ну, дуже складні радіотехнічні комплекси я, наприклад, в армії будучи, обслуговував і навчав солдат, і сам працював на них.
Військовослужбовцям пенсію підвищують у три етапи. Уже після другого пенсія Павла Олександровича зросла на 500 гривень. Такі суми радують військових пенсіонерів, адже для них перерахунки не проводились уже кілька років.
Приємно, що держава Взагалі-то вспомнила про військових, те саме, пенсіонерів. Тому що, наскільки я знаю, про військовослужбовців якось трошки вспоминають, тому що там піднімають їм зарплату от за останні 5 років.
Наступний етап підвищення військових пенсій заплановано на січень. Президент України наголошує на відновленні довіри суспільства до державної політики, спрямованої на поліпшення життя громадян, зокрема пенсіонерів. Фінансова підтримка надається насамперед тим пенсіонерам, які через певні обставини опинились в скрутнішій ситуації, ніж інші, та найбільше потребують допомоги.